А ти хороша людина. Прекрасного зимового ранку, дуже раненько, крокувала я від валі, де святкували зустріч Нового року. Додому далеченько. На ранок випав блискучий сніг, який сліпив очі. Перші перехожі, двірники розчищають дорогу. А я на снігу, мене душить п'яний молодик, який невідомо що хоче. Піднялася, йду, він за мною, у руках хлопця був ніж. Мовчи, бо уб'ю. Жах і сильний біль у ділянці серця, ні душі поруч. Я вириваюся і йду повз церкву, хрещуся. Враз розум осінив і запрацювала думка. Поглянула на молодика. А ти симпатичний, і взагалі ти дуже добра людина, кажу я. Ти ніколи нікому не зробиш зла. Правда, краще піди своєю дорогою, я ж тобі нічого поганого не зробила. У злочинця ніж падає на сніг. Пробачте, каже, у мене сьогодні проблеми. Посварився з дівчиною, ну випив. І запланував собі натрапити на першу людину і познущатися з цією людиною. Я запитую, то ти посварився з дівчиною? Мовчки заховала ніж у сумочку. Хочеш, я тобі допоможу. Якщо вона любить тебе, вартує, добивайся її. А якщо ні, то чи варто зганяти злість на інших? Ось бачиш, ти й мене налякав, а ти добрий, ти дуже добрий. І очі ото у тебе такі гарні, іди, будь ласка, своєю дорогою. Ні-ні, я тисячу раз вибачаюся, каюся, що напав, але я не залишу вас ще так рано. Я проведу і охороню вас від таких дурних, як я. Коли розійшлися, я подумала, Боже, дай розуму тому хлопчику. Від шаленого болю кричала. Пробила палець на швейній машині. Палець потрапив під голку, і від шаленого болю я довго-довго кричала, міцно затиснувши його в іншій руці, щоб не бризнула кров по кімнаті. У цьому екстазі безперестанно повторювала «Отче наш і Богородице Діво» до тих пір, поки не втомилася і не почали німіти руки. Розкрила долоні, поглянула на обі руки. Забула, де, в якому пальці була травма, ні синця, ні крові. Прибирала, прибирали з сином могили батьків. Олежа звернулася до нього. Прибери ще й оту могилу, чужу, очевидно, там ніхто не ходить. В цю хвилю телефонний дзвінок. У твоєму зошиті лежить сто гривень. Час був важкий. Це була правда. Загубила ключі від квартири. Настирливо почала молитися до святого Антонія. Ноги чомусь понесли до кладови, де висіла стара безрукавка. Ключі були там. І це не поодинокий випадок знахідок через молитву до Великого Святого.